СамоГазлайтинг. Що це за термін? Дивіться, воно складається із двох частин. Само, тобто ви самі до себе це робите. Газлайтинг – це речі, котрі роблять з вами інші люди, щоб змусити вас зневіритися в те, що ви чули, те, що ви бачили, те, що ви відчуваєте. І взагалі вам кажуть, що такого не було. Тобі показалось. Оце буде газлайтинг. І біда в тому, що людина, котра постійно знаходиться в цьому газлайтингу, тобто все її оточення говорить на темне, що це світле, на світле, що це темне, згодом починає сама в це вірити і сама себе тримати в цих хибних думках. Звідси формується і помилка сприйняття, і певні когнітивні можуть бути розлади і так далі. Але перше, що формується, це помилка світосприйняття. Тобто людина на хороше говорить, що то є погане. І навпаки, на погане вона говорить, що то є хороше. І біда в тому, що коли ці люди, котрі газлайтили цю людину, уходять із життя, ну, цієї людини, то далі людина все одно продовжує підтримувати ці настанови самостійно і сама себе газлайтить. Наприклад, моя дівчина мені не зраджує, мені здалося. Тут труси чоловічі нові валяються, тут він бачить чоловіка, котрий виходить з кімнати запеханий. І взагалі одного разу він бачить, що якийсь чоловік лежить на його дружині, там щось з нею робить, а він, та ні, мені показалось, то просто він випадково йшов, перецепився і впав. Жінка, наприклад, може робити те саме. Там. Чоловік повертається з помадою, з запахом духів іншої жінки. Він просто може в дом жінку іншу привезти, і все. І тоді, а вона каже, та ні, мені здалося, я просто дура і все. Або, наприклад, жінка може постійно, допустим, сваритися, свариться і свариться кожного дня. І просто, ну, він же відчуває, що вона його не любить. Все. І, ну, і він її бісить. Але вона така, та ні, все нормально, ти мене не бісиш. І як дала оце по лицу. Він те саме, він же її не любить, постійно на неї гавкає, якісь претензії, щось не нравиться. І вона така каже, ти що, мене розлюбив? Ні. Ні. Тобі показалось. Тобі просто здалось. І тому будьте обережні. Чому? Тому що якщо ви, подивившися це відео, думаєте, ха, та це про мене, то тоді з цим треба працювати. Чому? Тому що від самогазлайтингу більше за все страждає саме людина, котра це з собою робить. Тому що кожного дня ви змушуєте себе вірити в те, чого на самом деле нема. І за цього у вас багато зусиль, ну, як то кажуть, ментальних, уходить на підтримку цих ідей. У вас багато зусиль уходить нервових на підтримку цього. І в цілому живеться вам в рази гірше, ніж коли ви розумієте себе, ви собі самі перестаєте брехати. І для цього є психотерапія. Я проводжу такі консультації, тому кому цікаво, в шапці профіля електронна пошта, записуйтесь там. Дякую за увагу.